Ось такі ялиночки дуже гарні. Мене чути не дуже добре, тому що грає музика, але створюємо собі настрій, створюємо. Великий торгівельний центр, але в будній день людей тут небагато. Тому самі, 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 самі. Так, а ми зайдемо, подивимося, що ми можемо тут придбати. Зараз музика буде не дуже гучна. Ми можемо подивитися, на які такі гарненькі прикрасики. Дивимося і створюємо собі новорічний різдвяний настрій. Так, це в нас такі кульки. О, яка велика кулька, мабуть, з ключом від серця, від чийогось. Це такі у нас гарненькі поросятка. Це прянички. Доволі багато всяких різних прикрас, які можна купити для підняття настрою. Це такі Санта-Клауси з подарунками. Вже поспішають на, мабуть, оцих оленях вже поспішають до нас з поздоровленнями.